Усім привіт! Я все ж таки зробила вчора нормальний затест зеленого <laughs> і коричневого оленя, і тому сьогодні про них більш детально поговорю. Ем, ну, та розпаковка, що відбувалася, все ж таки це був брак на коричневому олені. І <laughs> дивитися, тут була проблема саме з кришечкою. Ось ця чорна вставочка пластмасова, вона не була приклеєна до цієї залізної деталі оленя. І брак не лише в цьому випадку був, але й з самою пляшечкою. Якщо подивитись уважно, то там написано не Al Noble, Al Noble. І далі Wazeer. R в кінці має бути, її тут теж немає. На коробочці, до речі, дуже добре все це видно. R, Е, Є, Є в кінці, там, де Noble. Noble Wazeer. А тут не вистачає буковок. Але я тестувала цей аромат на собі, на волосі, на себе наносила. Він дуже сильний, він такий з розряду термоядерних, таких, що можуть вбити всіх навколо, навкруги. Ой. Я вчора була в зоні відчуження. Всі від мене жахалися, казали: Лена, відійди! Від тебе тхне! Відійди! Ой. Тому за ним треба бути дуже-дуже обережним. Аромат чудовий, класний. Але партія сама вийшла якби бракована. Ну, я ніяких скарг не писала, сама ту кришку відремонтувала. Ці буковки, все інше, можна про це й забути. Я розумію, що це звичайний заводський брак. На заводі робили, може, поспішали, була просто бракована партія. Але сам запах ніяк не змінився, тому окей. <laughs> Тому я ніяких скарг і не писала. Якби не бачу в цьому сенсу. Могла б, звичайно, написати, але воно не так дорого в мене вийшло все це. І коричневий, і зелений олень все ж таки відкрити змогла. Розпилювач нормально працює. Запах іде. Давайте поговоримо все ж таки про сам запах коричневих, оленя і зеленого. Коли вже нанесли на тілі, вчора я наносила, експериментувала з ним, намагалась відчути, відчути всю композицію, але відчути її всю досить важко. Араби, це не перший раз, коли я взагалі маю арабську парфумерію, тобто у мене вона була раніше, коли ще я не дуже цікавилася парфумерією, мені просто подобалися парфуми, аромати, і в мене завжди вони були, і частіше це була арабська парфумерія, тому що я дуже часто їздила в арабські країни відпочивати. І завжди звідти привозила парфумерію, вона там була недорога, якісна, мене всім влаштовувала. Тому у мене є досвід спілкування з арабською парфумерією. І що я можу сказати? У мене раніше були парфуми, які я купляла в якомусь супермаркеті. От вони в базі дуже схожі на цю латафу цього коричневого оленя. Вони різкі, такі бальзамічні, спецієві, одразу можуть навіть відлякати, перелякати. Моя мама, коли такі парфуми нюхає, одразу каже: не вбивай мене. Будь ласка, таке навіть не піднось до мого носика. Я таке нюхати не можу. Але на тілі вони ведуть себе зовсім все по-іншому. Це е, класичний такий фужерний аромат, чоловічий, якісь такі дідовські одеколончики нагадують чимось. Тут хороша хвоя, дерево, його багато. Але щоб його зробити арабським, скажімо так, не європейським, додали сюди солодкості. Додали тут, мені чим сподобалась піраміда, шоколаду, додали карамельок, малинки. І, і ось вся ця класична чоловіча композиція, вона не стає класичною, вона стає арабською. І вона такою стає і для чоловіків, і для жінок. Мені такі аромати подобаються. Вони, ну, схід, східні присхідні. Взагалі, з європейською парфумерією вони нічого не мають спільного. Я знаю, що мені хтось казав, що Латафа є там кілька парфумів, які е, з європейськими чи американськими взагалі не відрізниш. Вони дуже-дуже так е, на той ринок орієнтувалися і створили саме такий аромат. Але це ні, це не про коричневого оленя. Коричневий олень – це арабський парфум. Одразу чутно, одразу ти одне розпилення робиш і одразу розумієш, це арабська парфумерія, це не європейська, це не американська.
Тому, хто любитель арабських парфумів, будь ласка, welcome. Але, знову ж таки, <laughs> не робіть такі помилки, як робила вчора я. Щоб його рознюхати, бо він одразу ж не розкривається так дуже сильно. Він дуже сильно на блотері звучить, а коли так його пирскнеш один раз, він одразу так не стартує. А потім з часом він і від тебе такий шлейф, і дифузить, і все як треба. Тому я на початку думаю, щось я одразу не зрозуміла, що це, і волосся все так, як поливашка. Потім я була в зоні відчужень. Мені сказали, іди, іди, там в коридорчику погуляй. Не трави людей. Тому будьте з ним обережні, коли його користуєтесь ним. І я в відгуках читала, що багато жінок взагалі сказали, що це ні-ні-ні, не жіночий аромат, виключно чоловічий. Я так не можу сказати. Для мене це унісекс, це як для жінок, так і для чоловіків. Можливо, на деяких чоловіках, які воно буде звучати краще, аніж на деяких жінках, наприклад. Можливо. Це залежить від шкіри, від всього іншого. Мені подобається оця якась яскрава така шоколадність, і вона якась брутальна шоколадність. Якщо ви не знаєте, що таке брутальна шоколадність, спробуйте цей аромат. Вона така не дівоча шоколадність. Таке не дуже-дуже солодке, воно таке все колке, таке гостре, трошки цупке. Тобто не романтичний аромат, одразу кажу, такий цікавий. Кому подобається на уди, кому подобається дерево, кому подобається нетипічність комбінацій, коли дерево, хвоя і все це поєднується ще й з солодкавістю, будь ласка, welcome до прекрасної Латаф. Дуже гучна, обережно будьте з нанесенням. Так, а тепер про зелений олень. Зеленого оленя я дуже довго хотіла. Я дивилася на нього майже всі відгуки, перечитала, потім дивилася за тести зеленого оленя різних парфумерів, і україномовних, і англомовних, і німецькомовних, усіх, кого тільки могла, всіх передивилася. І, і я зрозуміла, що це моє. Потім я почула відгуки від блогерів, яких я ціную і поважаю, і які теж досить високо його оцінили. І я тоді сказала собі, я хочу зеленого оленя. Але в першу чергу я хотіла навіть не так собі, тому що ем, я люблю аромати з зеленими нотами, але не такими, скажімо так, трошки іншими.
Коли більше багато-багато трави, скажімо так, дерева не так багато, і спецій не так багато, просто такий древес, такий зелений, зелений запах, який асоціюється з свіжою зеленню, я не знаю, ще з чимось. І то не на всяку погоду, я таке люблю. А цей аромат я більше для мами купляла, тому що їй подобається полинь, і вона дуже довго хотіла аромат якраз з цією нотою. І у нас було питання, як їй знайти цей аромат. І я хотіла цей подарунок їй зробити на Новий рік, але вона вже його побачила, що ти замовила, а чого ти не показуєш, і таке інше. І прийшлось їй подарувати завчасно. <laughs> Віддала їй завчасно цей аромат, але, звичайно, я буду користуватися ним також, але не так часто, як вона. Я знаю, що це її аромат, і вона їм буде часто користуватися. А я буду інколи. Інколи я теж такі аромати хочу на собі нанести, бо він чудовий, він чудовий. Він незвичний, він нетипічний. Він, скажімо так, нетипічно арабський аромат. Він з цікавинкою. Пишуть зелені ноти, зелені ноти, ще раз зелені ноти, зелень, зелень, зелень. А потім туди додали ще багато-багато спецій і багато різних різновидів дерева. Але він і трошки солодесенький. Я не знаю, що саме солодкавість саме йому дає, тому що він не просто от іде зелень без солодкості, яка мені ближче. Тут якраз зелень з солодкістю, тому він трошки не зовсім мій аромат, але я користуватися ним сто відсотків буду, тому що він мені дуже-дуже подобається. Це, ой, спочатку взагалі хвоя стартує, така сильна, пресильна хвоя. А потім іде оця трава полинька, гіркота. Вона мені нагадує ці всі лісові пригоди з лісовими всякими хащами асоціюється, з русалками вона асоціюється, з всякими німфами, феями, навіть з болотом асоціюється, якимось болотний там сидить. Лісними е, чарівними істотами, казковими, із казок різних, лісовики різні і тому подібне. От запах мене з цим асоціюється. Він такий казковий, лісний казковий аромат. Лісовий, казковий аромат.
Він не такий брутальний, як коричневий, і не такий солодкий, як коричневий. Коричневий більш солодкий, більш брутальний. А цей він більш зелений, скажімо, брутальності тут набагато менше. Але він, гіркота в ньому є, різкість в ньому є, можливо, від мускуса, можливо, можливо, від дерева, тому що тут дуже багато різних різновидів дерева. І гуаяк, якщо я не помиляюсь, сюди теж входить. Тому аромат, я його високо оцінюю. Я дуже щаслива, що я його придбала. Я його буду носити при нагоді. Мені ще асоціюється, знаєте, є такий популярний ем, напій алкогольний, зелена така пляшечка, я назву не пам'ятаю, там теж ніби чи олень намальований, чи щось таке, якась тваринка намальована, чи лось намальований, точно не скажу. Назву його забула, але в Німеччині він дуже-дуже розповсюджений. Майже в будь-якому супермаркеті на касі можна навіть таку невеличку пляшечку купляти. Я його не часто купляю, але інколи купляю, коли у мене з горлом проблеми, коли воно болить у мене. Я інколи там його просто прополощу, трошки вип'ю, ну, в лікувальному сенсі. Воно дуже сильно мені допомагає. І от цей запах чимось мені нагадує і цей алкогольний напій. Він як якусь настоянку на зелених травах теж нагадує. Є в ньому це. В цьому Al noble Safeer. Сподіваюся, правильно вимовляю. <laughs> Бо арабською я не бум-бум-бум-бум-бум. Взагалі не розумію, не знаю. Але він, знаєте, він більш жіночний, аніж коричневий олень. Коричневий більш, можливо, чоловічий, але ж знов-таки все рівно унісекс. Але цей більш м'якший. О, правильно сказати, більш м'якший, він більш зелений, такий свіжий, цікавий. Шикарна річ, як на мене. Але в деяких відгуках чоловіки писали, які брали цього зеленого оленя по шикарним відгукам, казали, що від нього головна біль була, і багато хто від, від нього відмовився. Можливо, від мускуса, я думаю. Бо мускус тут такий трошки колючкий. А можливо, від інших компонентів, від якоїсь древесини, тому що древесності багато, рослинності багато. Можливо, через те, що він багатокомпонентний аромат, є якийсь компонент, якась нотка, яка у деяких людей може викликати головну біль, наприклад.
Але знаєте, будь-який аромат, сильний аромат, якщо так подивитися, якщо він дуже сильний аромат, такий дуже стійкий, і, і, і шлейфовий, і дифузний, може викликати головну біль, якщо його дуже багато на себе нанести. Тому я рекомендую і зеленого оленя, і коричневого оленя. Коричневий ближче все ж таки для мене, зелений, це, я ж кажу, більш для мами купляла, але для себе також я дуже хотіла його спробувати. А, і носити його з задоволенням теж інколи буду. Але все ж таки, якщо вибирати між цим і цим, то цей мені ближче. Скажімо так. Ну, тому що він нагадує те, що в мене колись було, але воно більш ніжне, більш солодкаве, не таке, не таке вбиваюче. Тому зверніть увагу, ще раз подивіться на ці прекрасні пляшечки. Воно не дуже дорого коштує. Lattafa все ж таки знаходиться в, в бюджетному секторі, тому придбати можна. Ну і розпив, я дивилася, дівчата деякі дають, можна спробувати. Якщо а, боїтеся на осліп купляти. Тому що аромати цікаві, вони дуже цікаві, нестандартні. Дивіться на ці рога. <laughs> Ці олені. Це деякі мені і просто екстаз я отримую, просто дивлячись на ці пляшки. Як вони гарно їх роблять. Дякую за вашу увагу. Вибачте, що так все спонтанно. Але це було продовження серії про вчорашню розпаковку, яка мені не вдалася. Сьогодні я все ж таки <laughs> зняла вже нормальне за тест зеленого і коричневого. Дякую за увагу. Бажаю вам хорошого настрою і бажаю мати якомога більше хороших ароматів у вашій колекції. До зустрічі!